Вас вітає автомотоклуб HORSE POWER U A і я, Загородній Борис. Нам приїхали шини. Ось такі. Це шини китайського виробництва. двісті двадцять п'ять на шістдесят на сімнадцять. Індекс швидкості дев'яносто дев'ять В. Е, на наліпках ви бачите, є кю ар-код. От. Що по є розписано досить непогано. Правда, не нашою мовою. Що по них можна сказати, зараз поставлю на паузу. Я дістав шину зі стопочки. Що можна сказати по висоті протектора? Шина вісім міліметрів, висота протектора. Так, далі. Що по боковині? Досить гарна, міцна боковинка. Е, кому потрібно Teraflex. Кому потрібні дані, сімсот сімдесят п'ять навантаження на скат, як ви бачите. Ось розмір. Відповідно, на кожному скаті є кольорові позначки. Є ось прописано, навіть ви бачите маркування віци. Це шини нові. Шина досить себе непогано показує, радіальна. От. Тому, якщо кому щось потрібно, звертайтесь, можна також замовити. З вами був ваш автомотоклуб HORSE POWER U A та Шиномонтаж. Всім удачі! Пока-пока!